Chevrolet Aveo дві тисячі одинадцятий рік. Заїжджає машина до нас на продаж, автосалон «Твоє авто». Автомобіль в чорному кольорі, тонований, з красивими легкосплавними дисками. В автомобілі є кондиціонер, є передні склопідіймачі. Це останній рік випуску цього кузова, дві тисячі одинадцятий, наголошую. двісті сорок дві тисячі кілометрів пробігу. Стан салону просто чудовий, він весь час був під чохлами і чохли зняли тільки перед продажем автомобіля. Також є магнітола, працюючий заправлений кондиціонер, електричне регулювання дзеркал, електричні передні склопідіймачі. Позаду все теж чудово. Автомобіль доступний до перегляду за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати його можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку і навіть за крипту. Взагалі в будь-який спосіб, просто приїдь, протестуй, і це буде твоє авто.